Вас запрошує група номер 2 «Пустунчики».
Я гарненьке жабенятко, звуся Пустунчиком. Вам, друзі, про підготовку до нового навчального року хочу розповісти дуже. Зазирнемо у книжковий світ. Вчимося готувати та дизайнерами можливо стати. А як же без конструювання, про безпеку не забуваємо. Веселий кит запрошує до театру вмить. Наші друзі, Патрон та Сорок Ок, про мінну безпеку вчать нас. От. Мурашка реджіо підхід пропонує. А я вам безліч творчих ігор рекомендую. Можливо, вже втомилися малята. Відпочиньте у новому осередку усамітнення, дзвінченята. До зустрічі, маленькі друзі. Любимо вас дуже.
Вітаємо вас у групі Дивасики-Чудасики. Презентуємо вам нашу групу. В цьому році ми поновили наш осередок дослідницької діяльності різноманітними приладами для цікавих дослідів та спостережень пізнання навколишнього світу.
А також ми поповнили наш театр персонажами з різних казок, щоб діткам було веселіше та цікавіше брати участь у театралізованій діяльності. А ще банер для корекції стопи після денного сну.
Вас вітає група номер 12 «Дослідники Чомусики» та її вихователі Оксана Олександрівна і Світлана Володимирівна. Ось наша група. До нового навчального року ми поповнили картотеку дидактичних ігор новими цікавинками. Етнографічний осередок нашої групи поповнився новими виробами. Також ми не забуваємо і про здоров'я наших вихованців. Граючись, правила дорожнього руху вивчати цікавіше. Ми дослідники чомусики, нам усе цікаво і на землі, і у космосі. Чекаємо вас з нетерпінням.
Знову кличе наш садок всіх до себе діточок. Веселунчики, група номер 5, теж вітають своїх малят. Тож хутчій, не зволікайте, до садочка поспішайте. Ігри, іграшки, розваги всім малятам будуть раді.
Привіт, друзі! Вас вітає група Невгамовні. Наші любі малята, ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами, тому ретельно підготували нашу групу. Тож запрошуємо на огляд.
Вас вітає група Живчики. Для нашої зустрічі я підготувала дуже багато для вас цікавинок.
З нетерпінням чекаю на вас, мої маленькі живчики.